Я можу однозначно відповісти, і моя відповідь відповідатиме і виходить з рішень з'їзду Народного руху України. Ми категорично виступаємо проти блокування з такими політичними силами, які нині складають антиконституційну більшість в Верховній Раді, регіонали, комуністи, блок Литвина. Решта політичних наших партнерів – це доволі широкий спектр демократичних, національно-демократичних сил, з якими ми блокувалися на попередніх виборах, з якими готові продовжити блокування. На жаль, через амбіції особисті деяких гетьманчиків, через які ставлять свої особисті амбіції вищі за державні інтереси, за інтереси України. Ми не маємо того повного згуртування національно-демократичних сил, всіх демократичних сил, які об'єдналися в 2004 році. Тому, перш за все, ми не закриваємо двері для об'єднання з усіма демократичними силами, хто до цього готовий. Вибори до місцевих органів самоврядування мають свою специфіку, і ця специфіка повинна бути врахована нашими крайовими районними організаціями під час підготовки до виборів. Ми будемо однозначно координувати свої зусилля з партією «Батьківщина», з тими партіями, які входять до блоку «Наша Україна. Народна самооборона», з усіма, хто готовий до консолідації. Ті, хто не готові до консолідації, вони відомі вам. Це не означає, що ми відкидаємо співпрацю з ними. Ми готові до співпраці, ми готові до підтримки. Головне, щоб, враховуючи специфіку нинішнього закону про місцеві вибори, зміцнити єдність демократичних сил, координувати наші зусилля не по списках, звичайно, а по мажоритарних округах, взаємно підтримувати тих кандидатів, які мають найбільші шанси бути обраними. В цьому я вбачаю завдання Народного руху України.
Дякую. Можна навздогін?
Я б додав.